Волинь сколихнуло одразу 4 скорботні звістки про смерть героїв. Не стало мужнього воїна, колишнього правоохоронця Ігоря Біди. Про це повідомили в Горохівській районній організації пенсіонерів МВС України «Ветеран». Ігор Біда став на захист України ще у 2014 році. На війні загинув 39-річний військовослужбовець з Ковеля Вадим Панасюк. Про це повідомив мер міста Ігор Чайка. Ковельчанин Вадим Панасюк був мобілізований у квітні 2024 року. Служив у десантно-штурмових військах на посаді навідника. Солдат загинув 19 липня 2024 року в бою з російськими загарбниками поблизу селища Північне Бахмутського району Донецької області. У четвер, 25 липня, тіло полеглого воїна востаннє прибуде до батьківського дому у селі Солотвин. На Дніпропетровщині помер житель села Мирків Горохівської громади Микола Федончук, 1975 року народження. Про втрату повідомили у Горохівській громаді. У військового залишились діти, дружина, мати, сестра та два брати. Також на війні проти зла загинув 46-річний герой з Маневицької громади Анатолій Книж, повідомив Маневицький селищний голова. Чоловік гідно боронив українську землю від окупантів з 13 квітня 2024 року. В жорстоких боях в районі населеного пункту Новодарівка Запорізької області відважний воїн загинув. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів, честь і шана героям.